Всіх вітаю! У нас новий автомобіль в продажу Renault Megane два, дві тисячі сьомий чистий рік, один і шість бензин, K чотири M в такому гарному кольорі, рідкісному, виглядає просто суперово. На максимальній комплектації, титанові диски, парктроніки, які зустрічаються в других Меганах один з мільйона, напевно, майже їх ніде ніколи немає. Подивіться, як автомобіль гарно виглядає, їх ось живих вже майже не залишилось у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але знайшли для вас живий, достойний апарат. Дивіться, як він виглядає. Передня частина. Ціленький, живенький повністю. Як завжди, з Швеції, з оригінальним пробігом. Зараз вам покажу, який пробіг. Зараз заведемо автомобіль. Заводиться ідеально. Тихенько, м'якенько, без жодних помилок, без нічого. Пробіг на зараз складає двісті тридцять тисяч шістсот сорок вісім кілометрів. Рівень мастила посередині. Все чітко. Ніяких моментів немає. Бортовий комп'ютер працює. Датчик, е, термометр, вірніше, зовнішньої температури повітря на вулиці працює, мінус один, бо у них ця болячка дуже часто не працює в цих автомобілях. Максимальна комплектація. Що ми маємо по комплектації? Лінзована, почнемо з вулиці. Лінзована оптика, омивачі фар, фари в гарному стані, не запотівши, нічого, не посічені. Підігрів бокових дзеркал, парктроніки задні, що буває дуже-дуже рідко. Повторюю, в даних автомобілях майже ніколи не зустрічаються задні парктроніки. Підігрів передніх сидінь, повний електропакет, регулювання, складання, складання немає, вибачаюсь, регулювання дзеркал бокове, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, управління магнітолою. Ось такий гарний у нас салончик. Подивіться, стан керма, перфорована шкіра. Зараз вам продемонструю задній ряд. Задній ряд також з підлокітником, всі коврики оригінальні, не затерті. Так, є мінімальні сліди експлуатації, але автомобіль, нагадаю, у нас дві тисячі сьомого року. На цих автомобілях встановлена на дверних картах шикарна тканина, дуже м'яка, комфортна, зручна вона в новіших меганах, особливо в третіх, набагато гірша якість матеріалів. В другому мегані просто краще в рази. Все м'яко, тихо, шумоізоляція краща. Дивіться, з цієї сторони.
Ну, салон автомобіля просто ідеальний. Дивіться, шторочки у них теж часто обвісають, провісають, падають. Все суперово. Багажне відділення зараз вам покажу. Моторчик працює ідеально, тихенько, м'якенько. Шторка, все у нас на місці. Дивіться, який стан багажного відділення. Ну, просто я не знаю, ви такий знайдете десь? Я думаю, навряд чи. З оригінальним пробігом, за таку ціну, в такій комплектації. Сумніваюся. Все на своїх місцях, підсвіточки, все працює. Автомобіль в шикарному стані, наголошую. У нас встановлена літня гума. З цієї сторони також вам покажу. Дивіться, як виглядає. Ні потертості, ні подряпин. Пластик тут надзвичайно м'який. Матеріали гарної якості. Там є сервісна книга. Зараз вам продемонструю також записи. Як завжди, машина Швеції. Він код. CarVertical можете брати, перевіряти. Пробіг тільки оригінальний, фіксуйте. Дивимося, ось сервісна книга, записи, все тут, все на своїх місцях. Автомобіль розмитнений, сертифікований, повністю готовий до постановки на облік. Вернемося до гуми. Гума, як я говорив, встановлена літня. Ось така гарна, дивіться. Гальмівні диски також свіжі, передні, задні. Колодки також в гарному стані. Дивіться, як виглядає гума. Ну, гарна гума. Що у нас по підкрасам? Тут все чудово. У нас є два підфарбування косметичних, без шпаклівки. Дві двері. Ця двері, ця двері, косметичне підфарбування. Б'ється в районі трьохсот мікрон. Більше підфарбувань по автомобілю немає жодних. Все говоримо відкрито, як є, приховувати нічого немає. Для кого це страшно, не страшно, вирішуйте самі. Дві дверки б'ється триста мікрон, не кручені, оригінальні. Для автомобіля дві тисячі сьомого року, я вважаю, це ніщо. Все скло по колу оригінальне, повністю лобове було замінене давно. Також продубльовано шведським номером кожен скляний елемент, що також підтверджує оригінальність даного, даного скляних виробів даних. Тому підведемо підсумки. дві тисячі сьомий рік, Renault Megane два, один і шість бензин, K чотири M, самий надійний, простий двигун і, наголошую, без фазорегулятора. Тому це просто як без жодних моментів у вас ніяких не буде. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, K чотири M, двісті тридцять оригінального пробігу, два елемента косметика, без шпаклівки, без нічого, оригінальні, в районі трьохсот мікрон б'ються.
двісті тридцять оригінальний пробіг, підтверджений, сертифікований, по всім базам перевіряється. Ціна на автомобіль буде п'ять п'ятсот з невеликим торгом. Розмитнений із сертифікатом. Постановку на облік буде мінімальна вартість. Кого цікавить даний автомобіль в такій гарній комплектації, в такому кольорі, який зустрічається крайне рідко. Також автомобіль має досить гарний кліренс, високо стоїть. Парктроніки задні, майже ніколи їх не буває. Працюють в працюючому стані. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтесь. На всі питання відповімо. Всім гарного дня!